Мова напрочуд чутлива до суспільних змін, але сотні тисяч слів, що вже існують і навіть закріплені у словниках, не дозволяють нам описати поточну реальність, яка змінюється щоденно і щогодинно. Можна сказати, що академічна норма просто не встигає за надшвидким плином часу, і тому велика кількість слів, яка використовується сьогодні, досі залишається неформальною. Та це не означає, що від цього вони стають менш функціональними чи менш зрозумілими. Мова сьогодні йтиме про неологізми. Неологізм від грецького неос – новий, молодий і логос – слово – це слово, яке ще не встигло ввійти до загального вжитку і не включене до словників. Енциклопедія «Українська мова» визначає неологізм як слово, яке з'явилося в мові на певному етапі її розвитку або були вжиті тільки в певному акті мовлення, тексті чи мові окремого автора. Є кілька основних причин появи неологізмів. Перше – це виникнення нових понять, предметів, явищ. Друге – заміна назв більш точними і зрозумілими, які відповідають нормам сучасної української мови. Наприклад, екземпляр – примірник, процент – відсоток, аеропорт – летовище. Третє – набуття словами, що вже є в мові, нових значень – планшет, троль. Четверте – бажання письменників знайти свіжі образні назви – яблунево-цвітно, бистроплин. Розглянемо авторський неологізм. Індивідуально авторські неологізми стають настільки популярними, що через активне та тривале вживання в мові потрапляють до словника. Так сталося зі словами «вогняний», «мордуватися», «почимчикувати» Тараса Григоровича Шевченка. Слова «вабити», «зграя», «злочинець», «несвідомий», «покора» Пантелеймона Куліша. А колекція нововведень Михайла Старицького не має собі рівних за суспільною розповсюдженістю. Відзначимо хоча б такі слова: незагойний, мрія, завзяття, байдужість, темрява, привабливий, потужний.
Будь ласка, погляньте на екран, і тут ми бачимо е, частиночки ось віршів Павла Тичини, який також ввів в нашу лексику ось нові слова. Весна, весна, яка блакить, який кругом прозор, садками ходить брунько цвіт, а в небі злотозор. Не дивися так привітно, яблунево цвітно, стигнуть зорі, як пшениця, буду я журиться. Ну і так далі, ви бачите, виділено це ось неологізми, власне, авторські слова. Василя Стуса, доброокий, все прощальна. А, Микола Вінграновський, так і є, із-під хмар снігурів сніговіється даль хитавиця, та ще приспана сила снігів, та над серцем зоря вечорниця. Або Андрій Малишко, його неологізм. Догоряли свічі, співали півні в розсвітання час, із ліжка встала, вибігла нараз, гукали раз її, гукали двічі, не відізвалась в цю страшну хвилину. Так, і словничок на щодень або термінологічні повтори. Кіборги. Українські військові, які захищали Донецький аеропорт. Кіборгами їх назвали за стійкість і незламність. Сам термін походить із наукової фантастики, скорочення від кібернетичний організм, і означає біологічний організм, що містить механічні або електронні компоненти, котрі замінюють або доповнюють його органи. У численних прикладах з масової культури кіборги описуються як люди зі штучно збільшеними фізичними чи розумовими здібностями. здібностями. Вони мають, як правило, надвелику силу, посилене чуття, комп'ютерний мозок або вбудовану зброю. Спендемік – людина, що під час кризи схильна витрачати багато грошей на непотрібні речі. Для України, як і для всього світу, це слово знадобилося навесні дві тисячі двадцятого року, коли кризова ситуація, пов'язана з початком пандемії, призвела до надмірного попиту на деякі товари, наприклад, крупи й туалетний папір. Дистанційка, всім відоме нам слово. Скорочення від дистанційне навчання або дистанційна робота, вимушена необхідність, викликана поширенням коронавірусу, а потім військового стану.
Локдаун – тимчасова необхідність, яку запроваджують в разі епідемічного спалаху хвороби. Під час локдауну люди мають обмежувати своє перебування поза домом. В українській мові використовується як синонім до карантину, але позначає особливо суворі обмежувальні заходи, виключно із припиненням роботи транспорту, забороною відвідування розважальних закладів, обмеженням роботи шкіл, спортзалів, кафе, ресторанів тощо. Декомунізація – процес позбавлення від наслідків комуністичної ідеології, що розпочався в часи розпаду С Р С Р та активізувався в період Євромайдану. Заукраїнено – новий термін, що з'явився у словнику слів та фраз англомовного сленгу, використовується як опис приниження на глобальному рівні країни, що посягала на незалежність і суверенність своїх мирних сусідів. Наволонтерити. Волонтери – це суперсила країни, у чому ми могли неодноразово переконатися. Сьогодні вони популярніші за героїв Марвел. Отже, наволонтерити – це знайти хоч з-під землі та доставити туди, де треба, що завгодно. Чорнобаїти. Ворог не перестає чорнобаїти. Дієслово чорнобаїти містко передає сенс фразеологізму наступати на граблі. Знову і знову вчиняти безглузді дії, які мають болючі наслідки. Чорнобаївка стає синонімом Бермудського трикутника. Українці жартома стверджують, що саме в Чорнобаївці варто шукати Бандеру. Макронити. Робити дуже стурбований вигляд щодо певної ситуації. Всім це показувати, але нічого не робити по суті. Макронити також означає часто дзвонити без користі, довго і безглуздо розмовляти телефоном. Валяти Шольца. Постійно обіцяти, але не виконувати. Про обіцянки Олафа Шольца, канцлера Німеччини. Мамкувати. Не виконувати прості, простих дій задля збереження життя. Слово з'явилося після реакції багатьох батьків на тривоги та евакуації. Наприклад, він мамкує та не хоче йти до сховища. Бандеромобіль. І ще під час АТО волонтерське конструкторське бюро, прагнучи допомогти українській армії, створювали бронемашини. Ці тюнінговані машини стали страшилкою для російських окупантів, які називають їх бандеромобілями.
Бавовна. Це вибухи в Росії на території, яку тимчасово контролюють окупанти. Вони так бояться говорити правду, що вигадали називати вибухи хлопками, навіть коли ці хлопки знищують будинки та гинуть люди. Диванна сотня. Люди, які вболівають за суспільні справи, сидячи перед телевізорами. Кібернеологізми. Нові лексичні одиниці, які номінують предмети, процеси та явища, пов'язані з використанням комп'ютерної техніки або мережі інтернет. Блог – новітній вид медіа, онлайн-щоденник, електронний журнал. На блогах розміщують контент, зміст у вигляді текстових заміток, постів, фотоматеріали. Гуглити. Шукати в інтернеті інформацію за допомогою пошуковика Google. Емодзі. Мова смайликів, емотиконів, що налічує близько тисячі знаків, які сприяють пожвавленню електронного листування. Ентузіасти готують переклади на емодзі творів світової класики. І ось перед вами вірш Миколи Вінграновського «Цієї ночі птах кричав», який переклав на мову емодзі наш уже випускник школи Сидоренко Артем. Цієї ночі птах кричав, і погляньте, ніч, птах і кричав він зображує. У небо відлетіло, небо і літак летить. Цієї ночі сніг упав, ніч, сніг, і ось униз падає. На чорне впало біле, чорне впало біле. Цієї ночі, цієї ночі уночі, ніч, місяць, ми тихо говорили. Ми ось двоє людей тихо говорили. Різдвяні пахли калачі. І ялинка, і свічка, і калачі, шибки в мороз горіли. Ось навіть так. Так що ми вже почали потрішки емодзі в наше життя вводити. Наступний неологізм фішинг – інтернет-шахрайство, мета якого виманювання в користувачів мережі персональних даних, паролів, логінів, ідентифікаційних номерів, номерів кредитних карт та інших. Тіктокер – активний користувач додатку для обміну короткими відео. Тікток.
Фоловер – особа, користувач соцмережі, що слідкує за оновленням статусу чи новинною стрічкою іншого користувача. Віртуальна реальність. Різновид реальності у формі тотожності матеріального й ідеального, що створюється та існує завдяки іншій реальності. У вужчому розумінні ілюзія дійсності створювана за допомогою комп'ютерних систем, які забезпечують зорові, звукові та інші відчуття. Ну, тепер давайте ми з вами проведемо е, інтерактив.
Вмикаємо мікрофончики і працюємо разом з Іриною Василівною.
Так, я думаю, вам видно.
Олексіївною.
Так, нам треба правильно розподілити слова. Ми бачимо чотири групи. Індивідуально-авторські, автори, які вигадали це слово, загальномовні, історизми, я вам нагадаю, історизми – це слова, які вийшли з активного вжитку, тому що зникли названі ними реалії явища. Архаїзми – це також слова, які вийшли з активного вжитку, бо були замінені іншими словами. Тож, давайте спробуємо. Я називаю слово, а ви говорите, до якої з цих груп воно належить. Стартап. Як?
Загальномовні.
Так, загальномовне, правильно. Бистроплин.
Індивідуально-авторські.
Індивідуально авторське.
Індивідуально-авторське. Так, емодзі.
Загальномовні.
Загальномовне.
Так, дивимося. Емоції, правильно. Чумак.
Архаїзми.
Історизм.
Історизм.
А
Історизм.
Так, подивимося, чумак, подивимося архаїзми.
історизм.
Неправильно, треба спробувати. А от щодо історизму, правильно.
Історизм.
Так, біткоін.
Загальномовна.
Загальномовні.
Загальномовне.
Так, правильно. Буйнокрилий.
Індивідуально-авторські.
Так, бачите, я загальномовні нажала.
Авторське.
Так. Чадо.
Історизм.
Архаїзм.
Архаїзм, мабуть.
Так, давайте. Архаїзм. Козак.
Історизм.
О, правильно, це буде історизм.
Історизм.
Кріпак.
Історизм.
Історизм.
Архаїзм.
Так, ланіти.
Архаїзм.
Правильно. Сніговіється.
Індивідуально
Індивідуально.
Авторські.
авторське.
Індивідуально авторське.
Так. Електроніка.
Загальномовні.
Загальномовні.
Загальномовні. Фішинг.
Загальномовні.
Загальномовний.
Загально. Поміщик.
Історизм.
Історизм, наверно.
Туризм.
Так. Тіктокер.
Загальномовний.
Загальномовні.
Загальномовне.
Загальномовні.
Ой, які ви молодці. Десниця.
Архаїзм.
Архаїзм.
Ну, давайте глянемо. Так. Празима.
Індивідуально авторське.
Індивідуально авторське.
Це індивідуально авторське, от я не переключила, Максима Рильського це слово. Хрещатикуючи.
Індивідуально авторські.
Так.
Індивідуально.
Індивідуально автор.
Привабливий.
Теж.
Загальномовне.
Загальномовні.
Інди...
Так.
Загальномовні.
Ну, е, загальномовний, але це е, було слово е, нашими письменниками, поетами вигадане. Так, злотоцінно.
Індивідуально авторське.
Індивідуально авторські.
Авторські.
Потужний.
Індивідуально авторські.
Загальномовне.
Слово, яке дуже полюбляє наш президент.
Загальномовні.
Вподобайка.
Загальномовне наразі.
Загальномовні.
Так. Рать.
Історизм.
Історизми.
Архаїзм.
Історизм.
Ну, давайте історизм глянемо. Неправильно.
Ні.
Так. Град.
Загальномовне.
Загальномовне.
Нове слово. А, ви маєте на увазі це зброя, а я мала на увазі, що це місто.
А якщо град у сенсі го- місто, архаїзм тоді.
Архаїзми. Так, чоло.
Теж архаїзм.
Так, дощовиця.
Індивідуально авторське.
Так, ну ви молодці, ви зрозуміли, що ось так ми можемо е, в мову, і саме я на своїх уроках е, ось це показую дітям. Я дуже вам дякую і хотіла б вам сказати наостанок, без неологізмів був би немислимий розвиток мови. Дякую вам.